О, диви, що є. Трансформаторне желізо. Тільки тут уже відразу зрозуміло, що це звичайне залізо. Дивіться, яка іскра. А пам'ятаєте, я розказував про мілку червону? Це е, мілка червона іскра, це як признак нікеля. І зараз я вам покажу, як виглядає справді трансформаторне желізо. Ось дивіться, як зразок. Оця штуковина, це і є цей пермалой. Ну, в общем, всі оці побутові е, прилади, електродвигуни, холодильники і все інше, е, якоря болгарок, дрелі, це все звичайне залізяче, це не пермалой. Е, Не думайте, що там є нікель, нема там його. Оця ось штука також звичайна залізяка. Це просто низ утюга. Навіщо його робити з чогось дорогого, якщо можна зробити з дешевого?